Шановні учні, вітаю вас на уроці біології. Ми продовжуємо вивчення вегетативних органів рослин. Тема нашого уроку – яка будова та функції листка, які є видозміни листка. Сьогодні ми дізнаємось багато нового та цікавого про листок. А саме ми познайомимося з його будовою та видозмінами, а також функціями. З бруньок з'являються, весною розпускаються, літом шелестять, восени летять. Звісно, ви здогадалися, що це листок або листки. Перед тим, як розпочати знайомство з новою темою, пригадаємо, з якими органами рослин ми познайомилися на минулих уроках. Так, це пагін, стебло, бруньки та видозміни пагонів. Перевірмо, як ви засвоїли матеріал. Виконаємо тестову роботу. Зупиніть відео та розподіліть ознаки кореня і пагона на дві групи. Перша – ті, що характерні для кореня. Друга – ті, що характерні для пагона. Здійснює мінеральне живлення. Здійснює повітряне живлення. Фотосинтез. Розвивається у повітряному середовищі. Розвивається здебільшого у ґрунті. Верхівка покрита чохликом. На верхівці є верхівкова брунька, що містить конус наростання. Галузиться завдяки бічним брунькам. Напрям росту переважно до світла. Напрям росту переважно від світла до центру землі. Перевірте себе. Ознаки характерні для кореня. Здійснює мінеральне живлення, розвивається переважно у ґрунті, верхівка покрита чохликом, напрям росту переважно від світла до центру землі. Ознаки характерні для пагона. Здійснює повітряне живлення, фотосинтез. Розвивається переважно у повітряному середовищі. На верхівці є верхівкова брунька, що містить конус наростання. Галузиться завдяки бічним брунькам, напрям росту переважно до світла. Дайте відповідь на запитання. Яка на малюнку показана брунька? Розгляньте ілюстрацію та виберіть, яке з тверджень правильне.
А тепер перейдемо до вивчення нового матеріалу. Нагадаю, що тема нашого уроку – яка будова та функції листка, які є його видозміни. Отже, розпочинаємо. Вам вже відомо, що органи рослин поділяються на вегетативні, тобто такі, що відповідають за процеси життєдіяльності, а саме ріст, розвиток, дихання та живлення. Такі органи, що підтримують життя рослини – корінь і пагін. І генеративні, тобто такі, що відповідають та виконують функцію статевого розмноження. Це квітка, плід, насінина. А також поділяються на наземні органи та підземні. Корінь – це підземний орган рослини. А пагін – надземний орган, що складається зі стебла з розташованими на ньому листками та бруньками. Листок – бічний орган пагона з обмеженим ростом. Листок виконує такі функції. Він пристосований до виконання фотосинтезу. В клітинах листка знаходяться хлоропласти, в яких енергія світла перетворюється на енергію хімічних зв'язків. Транспірацію – випаровування. Поверхня епідерми листка спричиняє зменшення випаровування води з його поверхні. Газообмін, що здійснюється через продихи. Міжклітинним простором до клітини надходять вуглекислий газ для здійснення фотосинтезу, а кисень для дихання. А також виводиться зайва пара та кисень, що утворився під час фотосинтезу. Листки виконують запасаючу функцію, використовуються для вегетативного розмноження. Листок навіть може бути ловильним апаратом у рослин хижаків. Зовнішня будова листка. Листок складається з листкової пластинки, черешка та прилистків. Листкова пластинка – основна частина листка, що має плоску форму. Черешок – звужена частина листка, яка з'єднує листкову пластинку зі стеблом, виконує переважно механічну та провідну функції. Гнучкий черешок орієнтує листок відносно сонця. Прилистки зазвичай парні, симетрично розташовані листкоподібні вирости біля основи листків, які мають вигляд листочків, плівочок, лусочок, вусиків, колючок. Колючі прилистки у акації білої захищають рослину від поїдання тваринами.
Черешки і прилистки розвинені не на всіх листках. Листки із черешком називають черешковими – у кропиви, липи, клена. Листки без черешка називають сидячими. Сидячі листки можуть огортати стебло широкою основою – кукурудза, пшениця, жито. Форми листкових пластинок. Листки відрізняються за формою листкової пластинки. Вони бувають голчасті, як у хвойних, лінійні, як у злаків, округлі, як, наприклад, у осики, серцеподібні у липи, овальні у банана, стрілоподібні у стрілолистка, яйцеподібні у груші. Край листових пластинок. Також у листків може бути різний край листкової пластинки. Він буває пилчастий, як у суниці, зубчастий, як у кропиви, горочастий, як у пеларгонії, суцільний, як у бузку, або хвилястий, як у дуба. Прості і складні листки. Простий листок складається із черешка та однієї листкової пластинки. А спільний черешок складного листка несе декілька листових пластинок, кожну з яких називають листочками. Прості листочки мають береза, липа, дуб, бузок, а складні – конюшина, горох, акація, троянда. Листкові пластинки складного листка розміщуються на загальному черешку. Цікаво, що при листопаді кожен листочок складного листка відпадає окремо. А тепер поговоримо більш детально про прості та складні листки. Прості листки поділяються на черешкові та сидячі. Черешковий листок має черешок, сидячий листок черешка не має. Простий листок завжди опадає разом із черешком. Види складних листків. Серед складних листків виокремлюють такі. Трійчасто складний у конюшини, квасолі, суниці. Пальчасто складний у гіркокаштана, люпину. Перисто-складний буває парно-перистоскладний, як у гороха, арахіса, акації жовтої, а непарно-перистоскладний у шипшини, горобини, акації білої. Жилкування листків. Листкову пластинку пронизують жилки, комплекси провідних тканин, ксилеми та флоеми. Жилки – судинно-волокнисті пучки, які поєднують листок зі стеблом. Функція жилки – транспорт органічних та неорганічних речовин. Жилки – це провідні пучки, по яких листок отримує воду з мінеральними речовинами, а синтезовані у листку органічні речовини відводяться до інших органів рослини.
Жилкування – це порядок розташування жилок на листковій пластині. Виділяють чотири основні типи жилкування. Паралельне. Жилки розміщені паралельно одна одній. Кукурудза, пшениця, жито. Дугове. Жилки при основі і на кінці листка зближуються. Вони вигнуті дугоподібно, наприклад, у подорожника та конвалії. Сітчасте. Чітко виділяється центральна жилка, від якої відходять бічні меншої товщини, які в свою чергу галузяться і утворюють дрібні жилки. Наприклад, у кропиви, клена та дуба. Дихотомічне. Жилки галузяться вилчасто, наприклад, гінкго дволопатеве. Рослини з паралельним жилкуванням. Це кукурудза, просо, пшениця. Декілька великих жилок проходять уздовж пластинки паралельно одна одній. Рослини з дуговим жилкуванням. У листях конвалії, тюльпану, подорожника. Великі жилки, крім центральної, зігнуті подібно дузі. Рослини з сітчастим жилкуванням листків. Малина, вороняче око, яблуня, дуб черешковий. Багато листяних дерев мають сильно порізані листки, наприклад, клен, дуб, що дозволяє протистояти сильним вітрам. Розміщення листків на стеблі. Листкорозміщення – це розташування листків на стеблі у певному порядку, що дозволяє рослині вловлювати максимальну кількість світла. Листки на стеблі можуть розміщуватися супротивно, почергово та кільчасто. Супротивне листкорозміщення. Листки прикріплені парами і розміщені на стеблі один проти одного. Почергове листкорозміщення. Від кожного вузла відходить один листок. Кільчасте листкорозміщення. Від кожного вузла відходить три і більше листків. У кульбаби, подорожника листки зібрані у прикореневій розетці біля землі у укороченому стеблі. Листки розміщуються на стеблі у певному порядку, не затіняючи одне одного. У більшості квіткових рослин – яблуні, груші, верби – розміщення листків почергове або спіральне. Від кожного вузла відходить один листок. У м'яти, калини, бузку, глухої кропиви, гвоздики листки прикріплені парами і розміщені на стеблі один навпроти одного. Це супротивне листкорозміщення. Олеандра, вороняче око, елодея. Від кожного вузла відходить три і більше листків. Це кільчасте листкорозміщення.
Видозміни листка. У листка, як і у стебла, є видозміни. У барбарису деякі листки перетворилися на колючки і виконують захисну функцію. Вони захищають рослину від поїдання тваринами. У кактусів колючки, крім захисної функції, зменшують випаровування води. У будяків на колючки перетворилися кінчики центральних жилок. У білої акації колючки – це видозмінені прилистки. Вусики виконують опорну функцію. Листки можуть перетворюватися на вусики, допомагаючи рослині чіплятися за опору. Такі вусики мають горох, чина, вика. Парно-перистоскладні листки вики закінчуються гіллястими вусиками. У гороху видозмінюються деякі листочки складних листків. Чина має чіпке стебло за рахунок листкових вусиків. Сухі листки бруньок кореневищ або цибулин захищають внутрішні частини рослини від механічних ушкоджень, пересихань, низьких чи високих температур. М'ясисті листки у цибулини запасають поживні речовини. Деякі рослини посушливих місць мають у листках під зеленими фотосинтезуючими клітинами водоносні клітини. Такі листки називають водозапасні, вони запасають воду з дощів і економно витрачають її під час посухи. Листки таких рослин товсті та соковиті, наприклад, алое, агава, очиток. Пастки. Вони утворилися як засіб додаткового живлення у комахоїдних рослин, що ростуть на ґрунтах, бідних на мінеральні речовини. Комахоїдні рослини змушені були шукати додаткове джерело поживних речовин, а саме джерело азоту. У процесі свого розвитку у них виникли ловильні апарати. Найпростіше побудований ловильний апарат у росички круглолистої. Це листки, вкриті волосками, що виділяють липкий секрет. Дрібна комаха, що потрапляє на листок, подразнює залозисті волоски. Листок загинається і утримує комаху. Ферменти, що виділяють волоски, розчиняють тіло комахи, і рослина його вбирає. У венериної мухоловки на зазубрених пластинках листка є чутливі щетинки. Коли комаха їх торкається, пластинка щільно складається і секрет, що виділяється, перетравлює комаху. У непентеса черешок перетворюється на вусик, який закінчується глечиком з кришечкою. Кришечка є листковою пластинкою. Краї глечика продукують нектар, вони гладкі та слизькі. Комахи не можуть на них втриматися, вони падають на дно, де перетравлюються.
У наших водоймах росте пухирник, листки якого частково перетворюються на пухирці з клапанами всередині. Водяна трава, яка потрапила у пухирець, вибратися не може. Ферменти, що виділяються, розчиняють її. У світі нараховують близько п'ятисот видів рослин-хижаків, для яких м'ясна їжа так само необхідна, як і для хижих тварин. У них, як і всіх інших представників зеленого царства, є зелене листя, за допомогою якого рослина на світлі синтезує собі їжу з вуглекислого газу і води. Але коріння цих рослин такі маленькі і слабкі, що ростуть вони найчастіше на такому бідному і безплідному ґрунті, що не можуть поглинати з нього сполуки азоту та поживних речовин, які необхідні для життя. Тому і харчуються такі рослини м'ясом. І, що дивно, більшість комахоїдних рослин виглядають витонченими і ніжними та зовсім не здаються підступними хижаками, які хитрістю заманюють, а потім з'їдають здобич. На околицях торф'яних боліт зустрічається крихітна рослинка росичка. На її листочках в будь-який час доби проблискують прозорі крапельки, схожі на ранішню росу. Дрібна мушка, комар або мурашка, побачивши ці крапельки, поспішають напитися, але потрапляють в таку біду, з якої, якщо комаха маленька і слабка, живою вже не виплутатись. Вся верхня сторона і краї кожного листочка всіяні ледь помітними червоними волосками-війками. Прозора крапелька на кінці кожного волоска зовсім не вода, а густа, липка, тягуча субстанція. Внутрішня будова листка. Внутрішня будова листка тісно пов'язана з його функціями. Покривна тканина утворює верхню і нижню шкірку, епідерму, яка захищає внутрішні шари клітини від несприятливих умов середовища. На верхній шкірці часто наявний шар кутикули, воскоподібної плівки або волосків. У шкірці є продихи, парні клітини, які регулюють газообмін і випаровування. Продих складається з двох клітин – замикачів, між якими є продихова щілина. Клітини-замикачі мають півмісяцеву чи бобовидну форму. Між верхньою і нижньою шкіркою розташовується м'якоть, основна тканина мезофіл. Продихи у деяких рослин зазвичай розташовані на нижньому боці листка. У посухостійких рослин – на нижньому і на верхньому боках. У плаваючих водяних рослин і злаків – на верхньому боці листка. Продихи хвойних рослин заховані далеко під покровами, щоб запобігти надмірному випаровуванню.
Внутрішня будова листка. До поверхні листка прилягає стовпчаста паренхіма. Клітини великі, овальні, містять хлоропласти, де проходить фотосинтез. До нижньої поверхні листка прилягає губчаста паренхіма. Клітини нещільно прилягають, і між ними є міжклітинники, заповнені повітрям і водяною парою. Усередині листкової пластинки розташовані жилки або провідні пучки. Жилки складаються з елементів провідних тканин – судини, ксилеми та ситоподібних трубок – флоеми, а також механічних тканин. Флоема проводить органічні речовини від листка до стебла. Ксилема до листка проводить неорганічні сполуки. Механічна тканина забезпечує міцність листка. За тривалістю життя листків усі рослини можна поділити на дві групи – листопадні та вічнозелені. У вічнозелених рослин листки функціонують роками. До таких, наприклад, належать рослини тропіків – мандарини, рододендрон, фікус та кавове дерево. У листоподібних рослин листки опадають щороку. Листопад – це масове опадання листків. Є пристосуванням рослин для захисту від втрати води. Забезпечує виділення шкідливих продуктів обміну. Відбувається восени, а у зонах жаркого клімату у посушливий період. Причинами є зміна тривалості світлового дня, температура довкілля, вміст води у ґрунті. Перед листопадом у листковій пластинці послаблюється утворення і посилюється руйнування речовин – хлорофілу. Посилюється відток поживних речовин до стебла. Біля основи листка утворюється віддільний шар з паренхімних клітин. Місце прикріплення листка до пагона вкривається захисним шаром корка. Ми розглянули нову тему. А тепер настав час відпочити та порухатися. Шановні учні, ми розглянули весь матеріал, тому узагальнимо вивчене. Прослухайте та повторіть. Листок складається з основи листка, двох прилистків, черешка та листкової пластинки. Листкова пластинка – основна частина листка, що має плоску форму. Простий листок має одну листкову пластинку. У складного листка листкові пластинки розміщуються на загальному черешку.
Жилки – судинно-волокнисті пучки, які поєднують листок зі стеблом. Жилкування – це порядок розташування жилок на листковій пластинці. Листкорозміщення – це розташування листків на стеблі у певному порядку, що дозволяє рослині вловлювати максимальну кількість світла. Зверху і знизу листок вкритий шкіркою, між якими є мезофіл листка. У мезофілі розрізняють верхні шари стовпчастої паренхіми і нижні шари губчастої паренхіми. Листопад – це масове опадання листків, яке є пристосуванням рослин для захисту від втрати води та забезпечує виділення шкідливих продуктів обміну. А тепер виконаємо завдання та дізнаємося, наскільки плідно ми сьогодні попрацювали. Виправте помилки, розташувавши правильно підписи на малюнку. У чому має недолік ґрунт, на якому росте венерина мухоловка? Встановіть відповідність між елементами малюнка, що позначені цифрами, та їхніми назвами з переліку. А тепер домашнє завдання. Прочитайте параграф вісімнадцятий. Поміркуйте, листки яких рослин людина вживає в їжу. Чому на одній гілці можна побачити листкові пластинки різних розмірів? Яке значення має живлення комахами для комахоїдних рослин? А для тих, хто хоче здійснити подорож до центру листа, дізнатися більше можна за ку ар-кодом.